З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите Мене, ви будете зберігати Мої заповіді. І Я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоби з вами був навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, Я прийду до вас. Ще трохи, і світ Мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити Мене, бо Я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що Я в моєму Отці, й ви в Мені, і Я в вас. Хто має Мої заповіді та зберігає їх, той Мене любить. А хто Мене любить, того полюбить і мій Отець, і Я любитиму його, і явлю йому себе».